Нещодавно Волинська обласна клінічна лікарня потрапила у скандал із нібито незаконним вилученням органів. Про це повідомляло видання ел бі ю ей. Ексзаступника міністра МОЗ Михайла Загрійчука та ще ряд лікарів затримали через нібито організацію схеми незаконного вилучення анатомічних матеріалів у людей, які перебувають у безпорадному стані та іншій залежності від правопорушників з метою їх подальшої трансплантації. Відомо, що Михайло Загрійчук був заступником міністерки Зоряни Скалецької, а ще раніше працював у Волинській обласній лікарні. Зараз він працює за відділом трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в Інституті серця, який очолює Борис Тодуров. Його спільниками нібито є лікарі державної установи Інститут серця МОЗ України, комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня та ка ен пе Центральна міська клінічна лікарня міста Києва. Тож ми вирішили дізнатися деталі цієї справи і надіслали інформаційний запит до Національної поліції України, де нам повідомили наступне.
Здійснюється кримінальне провадження за фактами умисного порушення встановленого законом порядку трансплантації анатомічних матеріалів людини на території України, здійснення несанкціонованих дій з інформацією, яка оброблюється в автоматизованих системах, учиненими особами у складі злочинної організації.
Тож кримінал все-таки відкритий і розслідування досі триває. Щодо деталей справи, то їх нам не надали, посилаючись на таємницю досудового розслідування. Аби дізнатися, яка ситуація зараз у Волинській обласній клінічній лікарні, телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до очільника медзакладу Олександра Дударя.
Яка ситуація? Стабільна, відділення працює в штатному режимі. Пацієнти знаходяться в відділенні. Що ще сказати? Слідство триває.
Хоча робота у відділенні триває, проте лікарів, яких підозрюють, все ж таки відсторонено.
Два лікаря відсторонено, чотири лікаря не відсторонено. Подали апеляцію, чекаємо рішення суду. Впевнені, що все, що там розповідали і казали, Волинської обласної клінічної лікарні не стосується. Я впевнений, що вини доведено не буде. І впевнений, і Бога прошу, щоб все було гаразд.
Як повідомили у Нацполіції телеканалу «Конкурент ТВ», у разі доведення вини підозрюваних у вчиненні кримінальних правопорушень щодо пацієнтів, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.